Шановні гравці, вітаємо вас у студії Української національної лотереї. Купуйте білети на сайті, у застосунку, точках продажу УНЛ та супермаркетах України. Грайте та перемагайте разом з нами. Всі виплати гарантовані законодавством. А зараз ми запрошуємо вас до 3988-го розіграшу державної лотереї «Лото Максима». На сьогодні джекпот становить 1 мільйон 242 тисячі гривень. Тиражна комісія до початку гри довільно обрала лототрон А, комплект кульок номер 3, і ми переходимо до розіграшу. 28, 13, 44, 33, 45. Лото Максима. Максимально вигравально. Шановні гравці, вашій увазі 8920 розіграш державної лотереї КЄНО. Тиражна комісія на сьогодні обрала лототрон А, комплект кульок номер 4, і ми розпочинаємо розіграш. Щасти вам! 33, 79, 15, 65, 62, 53, 54, 19, 71, 2, 30, 32, 42, 41, 52, 6, 72, 43, 67, 39. А тепер вашій увазі виграшна комбінація КЄНО у порядку зростання чисел.
В ефірі 7773 розіграш державної лотереї «Лото Трійка». Тиражна комісія довільно обрала лототрон А, комплект кульок номер 2, і ми переходимо до розіграшу. 6, 6, 0. Перед вами виграшні номери у порядку, за яким вони випадали. 6, 6, 0. Бережіть себе. Все буде Україна!